Терміново. Інформація, яка щойно надійшла з арени Шахтар, Шахтар може втратити одного зі своїх найкращих гравців у будь-який момент, і ми стежимо за всім розвитком цього можливого від'їзду, який може статися в будь-який момент, і якщо ви хочете знати все з перших вуст, вже підписуйтеся на канал, щоб не пропустити результат цього можливого розпродажу. Атлетіко Мінейро отримав відмову. Шахтар хоче продати Педрінью за 20 мільйонів євро. Гендиректор Шахтаря Рінат Ахметов не збирається вести переговори з бразильським Атлетіко Мінейро про продовження оренди півзахисника Педріньо в стані півнів до кінця календарного року. Атлетіко Мінейро звернувся до Мінейрос із таким проханням, але отримав відмову. Поставте лайк на цьому відео, щоб не пропустити останні новини Шахтаря з перших уст. Дякую. Продовження. Шахтар готовий вислухати тільки пропозиції про повний продаж гравця і хоче отримати від трансферу 20 мільйонів євро. Одним із кандидатів Педріно є Палмейрас, але вони не готові платити українському клубу стільки, скільки він вимагає. Бразильці сподіваються, що справа Педрінью може отримати кардинальний поворот по відношенню до ФІФА, яка має дозволити легіонерам розривати контракти з українськими клубами через відсутність видимих перспектив і термінів завершення російсько-української війни. Шанувальники Шахтаря, на вашу думку, чи хотіли б ви, щоб Педро покинув Шахтар? На вашу думку, це було б великим розкраданням чи ні? Пишіть свою думку в коментарях, адже ваш коментар дуже важливий для Шахтаря. Не забудьте підписатися на канал, тому що в будь-який час я буду приносити вам розвиток цієї інформації ексклюзивно.